Всім привіт, з вами DeliX, та сьогодні у нас буде збірка ПК за п'ятнадцять тисяч гривень. Усі посилання на комплектуючі будуть у мене в телеграм-каналі, лінк на екрані та в описі під відео. Процесор Ryzen п'ять шістнадцять два нуль ікс, О М версія, шість ядер, дванадцять потоків, частота три і шість, бусті чотири, Т Д П дев'яносто п'ять ват та ціна три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Кулер Deepcool Hamax триста, три теплових трубки до тисячі шестисот обертів на хвилину та Т Д П сто тридцять ват, ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Материнка Gigabyte G A A триста двадцять M, а чіпсет, дві слоти під оперативку та ціна тисяча вісімсот вісімдесят сім гривень. Оперативка Kingston Fury Best, дві планки по вісім гігабайт, в сумі шістнадцять, частота три тисячі двісті та ціна тисяча дев'ятсот гривень. Жорсткий диск Toshiba P триста, один терабайт, ціна тисяча триста дев'яносто шість гривень. S S D Patriot Memory на двісті п'ятдесят шість гігабайт, форм-фактор два і п'ять, ціна шістсот шістдесят три гривні. Блок живлення Deepcool P F п'ятсот ват, К К Д вісімдесят п'ять відсотків, немодульний, ціна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Відеокарта Sapphire Radeon R X п'ятсот сімдесят на чотири гігабайта, ціна три тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень. Якщо чесно, я не знаю, чому ця відюха така дешева, але на всякий випадок будьте обережні. На цьому все, далі буде кінцева ціна та тести. Всім дякую за перегляд та до побачення.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.